Всім привіт! Сьогодні покажу капусту на 3 жовтня. Для тих, хто не знає, хто тільки підписався, це в нас гібрид Парел. Це рання білокачанна капуста. Вирощували ми її і весною. Ну і в цьому році вже після огірка, тут у нас був огірок, посадили капусту. Пів теплиці пекінки і половина білокачанної. Ось така капуста, але не кругом. Є містами менше, містами більше. Надіюсь, вона встигне. Тому що сьогодні було реально холодно, плюс 4 ранком. А теплиця в нас ця без опалення. Я так думаю, хоч би не прийшлось нам раніше робити плити та топить тут. Тому що якщо буде жовтень сильно холодний, то вона росте помаліше. Капусту на розсаду я сіяв на початку серпня. Розсаду висаджував 22 серпня. 22-25 серпня. Ну, сьогодні в нас третє, це виходить, якщо від посадки розсад, да, з висадки розсади, це виходить десь 40 днів чи 43, ну десь так. Коротше, більше місяця оцій капусті. Цей рядок маленький, тому що його трошки приглушав баклажан. Тут у нас баклажан ріс. Ну, а далі вже йде більш-менш нормально. Ну, не знаю, я думаю, за 40 днів, в принципі, непогано. Кормлю її монофосфатом зараз. Монофосфат калія даю в корінь і по листу. Кожні 5-7 днів по-різному. Але знаєте, на той рік, я думаю, можна трошки раніше її висадити, тому що пекінка росте набагато швидше за білокачанну, за ранню. Тому робіть висновки самі. Я б думаю, ранню капусту треба сіяти раніше. Тому що якщо захолодає, то я навіть не знаю, хоч би вспіть. Хоч би вона нав'язала. Така сама капуста у нас і в другій теплиці, і у третій. Ну, в третій там плити стоять, у нас там топиться, то там проблем немає, можна протопити.
Ну, а тут буде видно. Ось такі, друзі, справи. Так що робіть висновки самі. Як на мене, я думаю, треба раніше просто сіяти на розсаду. Не в серпні, а десь в середині липня. Або на початку липня, не знаю. Треба просто пробувати, а потім вже буде видно. Добре, друзі. Ось такий короткий огляд. Капуста на 3 жовтня. Тому дякую всім тим, хто підписався недавно. Як завжди, далі буде. І всім пока.